Обстріли в районі проведення антитерористичної операції не припиняються. За минулу добу російсько-терористичні війська шістдесят дев'ять разів обстріляли позиції Збройних сил України. Епіцентром вогневого протистояння залишається Донецький напрямок. Тут найгарячіше було в районі Луганського, захисників якого російсько-терористичні підрозділи обстрілювали з артилерії калібру сто двадцять два міліметри, мінометів калібру сто двадцять та вісімдесят два міліметри, озброєнням Б М П, гранатометів та великокаліберних кулеметів. З мінометів калібру сто двадцять і вісімдесят два міліметри ворог накривав вогнем позиції поблизу Троїцького та Кам'янки. Танк обстрілював захисників Авдіївки, а Б М П била по опорних пунктах наших військ в районі Опитного. З гранатометів ворог гатив по позиціях поблизу Зайцевого, а з великокаліберних кулеметів намагався поцілити в захисників Невельського. На Маріупольському напрямку з вісімдесятидвохміліметрових мінометів ворог обстрілював наші позиції в районі Мар'їнки, Красногорівки та Павлополя. Б М П противника накривало вогнем захисників Мар'їнки та Широкиного. З гранатометів та великокаліберних кулеметів російсько-терористичні підрозділи вели вогонь поблизу Водяного, Павлополя, Мар'їнки та Красногорівки. Снайпери противника активізувалися поблизу Новотроїцького. На Луганському напрямку опорні пункти поблизу Троїцького ворог обстрілював з мінометів калібру сто двадцять міліметрів, а з мінометів калібру вісімдесят два міліметри бив по наших позиціях під Новоолександрівкою. Гранатомети різних систем гатили по захисниках станиці Луганської, Троїцького, Валуйського, Попасної та Новозванівки. Великокаліберні кулемети обстрілювали наших воїнів в районі Валуйського. Зважаючи на серйозну вогневу активність противника, українські військовослужбовці неодноразово відкривали вогонь у відповідь. Дев'ятьох наших воїнів було вчора поранено, чотирьох травмовано, два українських захисника загинуло.